Виконуємо номер сто п'ятдесят п'ять із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли об'єм. Завдання перше прямокутного паралелепіпеда, виміри якого десять сантиметрів, вісім сантиметрів і шість сантиметрів. І завдання друге – куба, ребро якого дорівнює чотири сантиметри. Приступаємо до виконання. Об'єм прямокутного паралелепіпеда обчислюємо за формулою добуток довжини, ширини і висоти. Об'єм куба обчислюємо за формулою А у кубі. Тому знайдемо об'єм прямокутного паралелепіпеда. Для цього десять помножимо на вісім і помножимо на шість. Використаємо властивості множення, помножимо шість на вісім, це буде сорок вісім, да на десять – чотириста вісімдесят сантиметрів кубічних. І пояснюємо. Об'єм прямокутного паралелепіпеда. Записуємо відповідь чотириста вісімдесят сантиметрів кубічних. Ну, а тепер друге завдання. Знайдемо об'єм куба, ребро якого чотири сантиметри. Це чотири в кубі або чотири множимо на чотири і на чотири. чотири множимо на чотири – шістнадцять, і шістнадцять на чотири – це шістдесят чотири сантиметри кубічні. Об'єм куба. І записуємо відповідь. шістдесят чотири сантиметри кубічних. Номер сто п'ятдесят п'ять із вправ для повторення розділу три виконано.